Привіт всім! Сьогоднішня наша тема буде присвячена підказкам. Подивимося, які підказки ви потребуєте саме зараз. Як завжди, три позиції. Зараз я їх позначу рунами. Колода буде у нас сьогодні лише одна. І вона ж звичайні котики із звичайного магазину Аврори. Отже, якої підказки потребують одинички саме зараз? Якої підказки потребують двієчки саме зараз? І якої підказки потребують трійки саме зараз? <laughs> Трійки у вас взагалі. Ай, ладно, мовчу. Руни на столі. Обирайте. Так, трійки і двійки в очікуванні. Починаємо з одиничок. Отже, одинички, у вас руна зірки. Про що це руна? Це про надії, про напрямки, про сподівання, можливо, про відстань, можливо, про момент охолодженості. Тож, давайте уточнимо. Руна зірки. Тут у нас відстань, охолодженість чи про надії, сподівання і тому подібне. Ні, тут у нас про надії, сподівання. По пажу кубків. Це надії по відношенню до одиничок, чи це самих одиничок? По відношенню до одиничок, чи самих одиничок? Ні, по відношенню до вас. По відношенню до вас. Від когось? Ні, тут про людину. Ну, правильніше сказати було б так, про певний соціум. Тому що перевернута десятка мечів це може говорити про більшу кількість людей, ніж одна, і вони на вас якісь мають надії, сподівання або спираються на вас. А чому ці люди так, ну, сподіваються на одиничок? Не вміють діяти чи не можуть? Трішечки люди зараз, вони як залежні від вас. По перевернутому тузу жезлів і карті повішеному, ці люди як знаходяться в такому, знаєте, невпевненому стані, і їм як потрібна постійна підказка, допомога. Можливо, ну, саме банальне просто їх вислухати. Тому що, знову ж таки, коли в нас багато емоцій, які ми не можемо вимовити, які ми не можемо висказати, звичайно, вони не дають нам рухатись далі, тому що ми їх постійно проживаємо, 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 і нам не до того, щоб проживати те життя, яке вирує навколо нас.
Окей. А як тоді оці сподівання пов'язані із одиничками? Яка має бути тут як порада або підказка? В якому сенсі? Дивна порада або підказка, якщо чесно, одинички. Тут говорять про те, що, спираючись на ці взаємодії, ви як можете допомогти собі. Перевернута сімка мечів – це як зрозуміти якусь хитрість, побачити якусь хитрість, збить в польоті якусь хитрість. І, знаєте, по королеві кубків, якщо ми говоримо про людей, які практикують, це дуже гарний момент, говорить, як відточити власну інтуїцію. Коли ми підказуємо іншим, нам приходять і говорять, що ти знаєш, дійсно, отак ти гарно мені порадила, і отак у мене все прочудово вийшло. А ви так, ага, хорошо, що я почула свою інтуїцію. А в когось може бути, як, знаєте, ви допомагаєте іншим людям, а вам допомагають уникнути ваші якісь неприємні моменти. І тут не обов'язково самі ці люди. Може бути інформація від них, може бути якась підказка від них. Ну, а може бути, знаєте, є таке прислів'я, що я допоможу комусь, а можливо, колись хтось допоможе мені, ну, або моїй дитині. Тут так само, як, знаєте, як на перспективу. Ну, а оскільки ж я людина противна, я ж таки спитаю, а що буде, якщо двійки не допомагатимуть цим людям? Знаєте, що дуже гарно просвічує? По-перше, коли працюєш там психологом, коучем, як наводиш людей, далі вчителя, вихователі, викладачі, оце все так само, знаєте, як ну, прямо ж вихвачує. Можуть, до речі, бути доморощені психологи, не хочу нікого образити, мається на увазі, коли людина вже прожила певний вік, має великий досвід і дійсно може давати прикольні поради. Скажіть мені, а що буде у <laughs> двієчок, вибачте, у одиничок, якщо вони, ну, якби не допомагатимуть цим людям? <laughs> Перевернута сімка пентаклів. Ну, по-перше, карта говорить, навіть і не сподівайтесь. Я так розумію, одинички, ви цим і живете. І, можливо, зараз у когось така, знаєте, трішечки <clears throat> Дилема, чи прекратити це, чи ні. Може просто бути усталость банальна, втома, коли вже думаєш про себе, та ну все, не хочу більш нікому допомагати, вони всі надоїли. А вам говорять, ні, ні, ні. Взявся за гушний, кажи, що не душ, неси до кінця. А якщо хтось думає, що мої підказки, моя праця, моя там ета, вони без результатів, безкорисні, безполезні, вам кажуть, ні, навіть і не думай про це. Навіть і в голову собі не запускай. Ну і друге трактування, перевернута сімка пентаклів. Ага, не хочеш допомагати комусь, ну, значить не очікуй, що і у тебе буде якийсь результат. До речі, що саме цікаво, може, якщо намагаєтесь звернути цю діяльність, дивіться обережно, щоб не навернулася ваша фінансова складова, бо може бути момент перекриття фінансового потоку. Особливо, якщо, спілкуючись з такими людьми, ви берете собі якісь певні умови або ідеї із їх розмови для власних ідей і реалізації. Отут може одразу зробити adios goodbye. Як можна, давайте тоді так, як можна трішечки одиничкам пом'якшити цей стан? Тому що я здогадую, що це важко. Емоційно. Угу. Інколи емоційно закривайтесь. При тому, я б сказала так, по ієрофанту у вас, можливо, навіть мають бути якісь дні, коли ви, ну, умовно говорячи, не приймаєте нікого, не слухаєте нікого. Я розумію, що якщо це або в школі, або ще в якихось закладах, <laughs> ці дні добре, якщо є вихідні, то не факт. Або ж, зрештою, просто-напросто устраюйте собі такі періоди, коли ви, ну, я не можу сказати, як відключаєтесь, ні, просто як уходите в момент, мене не існує. Як вам його організувати? Ну, тут підказує більше ієрофант, це має бути ваше як правило. Ви можете навіть пояснювати там, що, будь ласка, отакий день мене не турбувати. Або я там в суботу вам не відповіла, тому що, ну, в мене це власний день, який я присвячую собі. Хоча б 2 дні на місяць було б вам дуже непогано. Хоча, знову ж таки, враховуючи карти, в акурат було 4-5. Але як вам це організувати, знову залежить від вас. І чи зможете ви це зробити знову і знову і знову.
Все тільки в ваших руках, ну і в обставинах, в яких ми знаходимося. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. І будемо переходити до позиції номер 2. Двійки, у мене таке відчуття, що цю руну ви вже полюбили. Якщо я не помиляюсь, вона вже колись у вас була. Це руна козла. Дуже часто вона у мене асоціюється із арканом дьявола, але в цьому моменті ні. Що саме цікаве, ще перед тим, як я засунула руку саме на вашій позиції, доставати оцю руну, в мене вже перед очима стояла ця руна, і мені чомусь казали про якогось чоловіка. Я не знаю, чи це буде з ним щось пов'язано, чи просто йде як підказка, зверніть на нього увагу. Ну, світло-русі волосся і, ну, така собі, хочеться сказати, козляча борода. Ну, або жиденька. Може бути ще щетина. Добре, давайте. Руна козла пов'язана буде у нас із людиною чи з якимись обставинами? З людиною чи з якимись обставинами? Людина. Якась людина присутня в вашому оточенні або в вашому житті, яка по перевернутій вісім кубків вже мала б, то, як то кажуть, попрощатися. Або все ніяк не попрощається. Що з цією людиною, ну, умовно говорячи, не так? Угу. Людина сонце. Ну, шикарно. А що через руну козла? <laughs> Обережно, людина не настільки проста, можливо, інфантильна, а можливо, дитина, як вам може здаватися. Тут доволі такі протирічні карти. Одна аркан сонця, яка говорить, що ну, дивися, я весь або я вся на ладоні. І інша перевернута карта блазня, яка говорить, що але не все так просто. Ну, давайте спробуємо считати. Це чоловіча енергія чи жіноча? Чоловіча чи жіноча? Ні, тут більше... <laughs> Ой, Боже. <laughs> Жіноча енергія, але через короля Пентаклів. Ну, може бути чоловік в жіночій енергії, а може бути, знову ж таки, жінка в жіночих енергіях, але через короля Пентаклів. Про що це може говорити? Людина може займати певну посаду, яка пов'язана з грошима. І ця посада – це не щось таке низеньке, це, ну, більш вище середнього значення. Як може бути там головний бухгалтер, головний економіст, заступник якийсь там заступник або <laughs> заступник просто. Тобто, штибу того, коли людина займає, я б сказала, керуючу посаду, є під нею певні люди в управлінні, але ця посада не найголовніша. Якби була найголовніша, був би король мечів, ну або принаймні королева мечів. Так. Що з цією людиною не так в плані взаємодії з двійками, що, ну, як би про це треба сказати? Все не так. Все не так, абсолютно не так. По-перше, дивіться, щоб не тирили ваші ідеї, це саме перше. Тому що показують момент, коли у нас перевернути туз жезлів, ну, як забрали ідею, перевернути страшний суд, не відбулося якихось змін, і, звичайно, розчарування або момент такий, знаєте, виснаження, упадок сил. Це у нас перевернута десятка кубків, коли ми щось продумували, коли ми над чимось думали, ну і взяли по глупості комусь бовтнули. І в результаті хтось на вороних, а хтось сидить і горько плаче. Так. Ще може бути варіант про те, що людина може не зовсім чесно транслювати певні моменти. Як приклад, може говорити, що та ну слухай, ну мені з тобою так цікаво, так обалденно, а насправді ні. А як тільки буде шанс змінити щось в нашому спілкуванні, я це зроблю, а насправді ні. Тут, знаєте, як людина навпаки, як забирає ваші емоції, забирає ваше наповнення, ну, як навіть я б сказала, наповненість, <laughs> скажу набагато глибше, вашу сутність. Наскільки це, скажімо, неприємно саме для двійок. Перевернута четвірка пентаклів. Дивіться, ще я вас дуже попрошу, не роздавайте направо-наліво, кому не треба гроші. Абсолютно. І уж тим більше, якщо хтось там вам почне розказувати, що з вами щось не так, ну, перед тим, як прийняти цю думку, що я не цінний, я не цінна, або, зрештою, мною можна не захоплюватись, спробуйте проконсультуватися або ще краще переговорити з кимось іншим. Тут таке відчуття, як, знаєте, як людина просто приходить, як, не знаю, ви смачне вино, а вона прийшла вас надпить. Надсьорбнуть. І добре, як надсьорбнуть. Добре, що потрібно двійкам зробити, щоб цю людину тримати трішечки на відстані?
Не скандалить однозначно, толку не буде. Не відноситись до цього легковажно, я б сказала, перевернуті вісімки жезлів, ніяких прийняття рішень в попихах, абсолютно. Сімка пентаклів тут про послідовні дії. Коли ми послідовно починаємо розуміти або відслідковуємо, що людина намагається у нас витягнути, як впливають взаємодії з цією людиною на нас, і ми починаємо робити поступові дії для того, щоб або цю людину вивести з кола нашого, або, зрештою, трішечки її якби відвести в іншу сторону. А скажіть, будь ласка, чому поступово, чому не можна так, ну, хірак і все? <laughs> Четвірка кубків. Ну, перше, я б сказала так, двічки, вам ще треба певні моменти для себе побачити. Не все ви ще бачили і, можливо, ще будете думати, ну, а раптом я себе накрутила, бо я себе накрутив. Ну і по четвірки кубків, як тільки людина буде бачити, що її за борт викидають, знаєте, там, акулам, а вона почне вам пропонувати нові і нові пропозиції. А ви говорите, ну, знову ж таки, як в реальності може бути. Слухай, мені не подобається те, що, до прикладу, ми з тобою спілкуємося, але немає більш тісного конекту. Тому давай не будемо витрачати час одне на одного, люблю, цілую, пух і до побачення. Людина, обождіть, обождіть, не поспішайте. От сьогодні ми не можемо зустрітися, але, і почнеться знову ця локшина на вухах. Двійки, ви можете знову не щутися, як емоційно вкладаєтесь в людину, тримаєте, як то кажуть, її на плаву, тонете самі, і всім замечательно. Ну, окрім вас, звичайно. І тоді акулам підете ви, а не вона. Тому отут все ж таки будьте обачними. А на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. І переходимо до варіанту номер 3. Трійки, ви, звичайно, мене, як завжди, розстріляли. Пуста руна. Ну, пуста руна. <laughs> Ну окей, давайте уточнимо так. Якщо ми говоримо про пусту руну, це про те, що трійкам не потрібно нічого підказувати? Чи тут щось треба покопошитись? Не потрібно нічого підказувати. Чи треба покопошитись? <laughs> Трійки, не потрібно. Королева кубків говорить, що ну, у них є своя інтуїція, вони самі вміють з усьому розібратися, що туди лізти. А чого раптом? М?
Угу. А ситуація мала б закрита? Угу. Значить, ви вирішили, якщо мені продемонструють пусту руну, я не буду копошитися. Ні, я буду копошитися. Про що тут говориться? Мені показують, що сказати, що є якісь глобальні попередження для вас, їх немає. Єдине, що мені показують, є якась ситуація, яка має бути закрита, але ви її до сих пір тримаєте відкритою. І отут руна пустоти <clears throat> може показувати, що або в якійсь сфері, або в якомусь моменті присутня пустота. Вона б мала б бути вже наповненою, але через те, що не відпущена ситуація з минулого, ця історія пуста. Ну окей, покажіть мені, що мало бути закрите. Або закінчене. Ну, тут, скоріш за все, якась емоційна історія. Вісімка кубків. Якщо ми говоримо про вісімку кубків, це може бути емоції, які вже потрібно дуже давно забути. Емоції, які потрібно дуже давно залишити. Може по відношенню до когось, може по відношенню до самих себе. Може бути просто своє ставлення до якоїсь ситуації, яка вже відбулася 115 років тому, але яку ми до сих пор, як то кажуть, тягаємо за собою. У вас дуже зараз багато кубків іде. Королева кубків, якщо не помиляюсь, паж кубків, вісім кубків, <laughs> трійка кубків. Історія була пов'язана, що емоції зараз все тримаються, з людиною чи кимось іншим. З людиною, але якось такою, типа, безперспективняк. В якому сенсі? Слухайте, ви тепер чудово розумієте, що ця людина, вона якась така, знаєте, незрозуміла до кінця, можливо, поверхнева, можливо, якась така, я б сказала, знаєте, як ситуація, коли ви розумієте, що ну от тут не буде нічого. І що, зрештою, було? <laughs> А було. Було ще й по дев'ятки мечів. Або через дев'ятку мечів, через страхи. Ваші страхи. І ваші страхи, і тієї людини страхи. Ну, я б більше сказала, що ваші. Бо королева мечів і страхи – це можливі варіанти, але... А от кубкові так, король кубків. Ваші страхи.
А ці страхи зараз, вони вже пройшли? Чи саме про них ви все думаєте? Угу. Хто там думав, що якась ситуація з людиною, яка б не мала розвиватися, але отримала свій розвиток, як є момент певного уроку. Або, <laughs> ну, покарання ні, бо тут би була справедливість. Ну, хтось може все-таки по ієрофанту, типу, от доля мене там за щось покарала, і тепер я цього боюся. Ні, ці страхи ще є. Є. В когось може бути страх, що ця людина повернеться, в когось може бути страх, що наткнешся знов на таку саму людину, з якою розумієш, що нічого не потрібно починати, але з дурного дива щось починаєш, а потім зрештою думаєш, ну я ж бачила, я ж знав, що цього не треба. Вам говорять, що оця ваша думка навязчива, ваш оцей страх, що знову або таку людину зустрінете, або в таку ситуацію вляпаєтесь, або ще щось, вони мають бути закриті. А чому вони мають бути закриті? Покажіть. Ну, у вас щось уже давно жде друге. Сімка пентаклів. <laughs> Все ніяк не дочекається перевернута королева жезлів. Я б сказала, що, знаєте, вже давненько то чекає. Що трійки втрачають, концентруючись на отій ситуації з минулого? Двійку кубків. При тому двійка кубків знову, знову і знову буду на цьому наголошувати постійно. Це не про кохання, це, ну, верніше, це не обов'язково про ці аспекти. Це може бути дружба, це може бути вигідне партнерство, це можуть бути вигідні взаємодії, це може бути вигідне партнерство з певною сферою, до прикладу, коли ми розстроїлися, що десь не реалізувалися в минулому фінансовій сфері, ми боїмося далі дати собі поштовх на майбутнє, тому що, ну, от була неприємна ситуація. Зрештою, якби ми цей страх закрили і дали собі поштовх для того, щоб спробувати реалізуватися більше в фінансовій сфері, звичайно, ми б могли досягнути і кращого результату. Тобто отримати оцю двійку кубків, нормальне поєднання <laughs> між собою і фінансами. Якщо, знову ж таки, дамо собі на це дозвіл. Ну і можуть бути, звичайно, стосунки, кохання і таке інше. Яка буде порада для трієчок?
Зрештою, крутаніть то вже колесо фортуни, досить вже його туди-сюди смикать. Уже те, що пройшло, мало бути забутим. Вже у вас купа всього нового мало бути на порозі, а ви ще, знаєте, як ото раніше було, як воно, господи, поле чудес, якщо не помиляюсь, крутили барабан. Так от ви взялися за оцю ручку, і не туди, і не сюди. І в результаті десь там є сектор плюс, господи, вже заговарююсь, сектор приз чи мільйон гривень, а ви оту ручку все туди-сюди смикаєте, боїтеся, що щас сильно прокручу, приз проскочу, а не докручу до мільйона, не добіжу. Ну, поки ж не покрутите, ніхто не буде знати. А боятися, ну, можна так і все життя, тільки що з цього вийде, то вже вирішувати вам. На цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!